Всім привіт, з вами я, гіганотозавр сорок чотири, і сьогодні я хочу поговорити про, про, ну, по парківського періоду, так. Ну, ми розберемо, що не так з динозаврами і тваринами. Це буде, думаю, перша частина, а ми приступимо. Ну і перше це буде велоцираптор. Тут я зразу наш це є ошибка, чому він без пір'їв. І друга, ну, у нього неправильний череп. Череп. Та й третіх, та й третіх є кое-що в нього. Та й вони не, та й вони не працювали в стаях. Ну, деякі, та, ну, там дві, там особи. Я думаю, що це не ошибка. Я так думаю. Та й велоцираптори на, на себе не схожі. І вони не були такі великі. А в фільмі вони були великі. Вони там маленькі. О, як примерно, як куриця там і індик. Маленький. Наступне це у нас дилофозавр. Ну, я знайшов зразу за помилки. Чому у нього воротник? Ну, просто та, режисер цього фільму, цей зараз Стівен Спілберг просто вдохновився там ящерами. Щами, який мав воротник. Та й вона чогось маленькі. Ну, великі там, не пам'ятаю, вісім там. Ну, мені, ну, пам'ятаю, що... Ні, шість. шість метрів. І він був вище чоловіка. Наступне це у нас брахіозавр. Ну, ну, тут є деякі неточності, ну, це він, він, він нормальний. Нічого не можу сказати. Ну, то, що він став на два лапи, це, це ще не ще це ще не научно. Ну, ну, ще не відомо, що він мог ставати на двох ногах, а так все норм. Зараз поговоримо про це. А, кстати, я забув що сказати про дилофозавра, що в нього, що він не мог кидатися в все. Зараз будемо про тиранозавра. Тиранозавр тут є зразу деякі там неточності. Череп, там, конечності, там.
Ну, там дуже багато там ноги. Ну, в нього багато чого. Я так, ну, і в нього на в нього на пір'я. Ладно, що це пожартував. Ну, деяких тиранозаврів було пір'я, ну в цього нема. Немає. Ну, в деяких частях можна побачити, що в нього є пір'я, але це не мало часу. Наступне це у нас трицератопс. І зразу можна помітити, що в нього неправильно. Хо-хо. Ну, череп. Голова. А більше сказати про нього нічого. Я думаю, що на цьому можна закінчити. З вами я був гіганотозавр сорок чотири. Всім пока.